Доброго дня. Яка дорога закривається, а яка відкривається? Закривається, відкривається. Неможливість здійснити прорив і досягнути бажаного. Відкривається те, що було приховано від вас, ви не мали ясності, було для вас таємницею. Відкриваються знання, розуміння, як вам діяти, щоб досягнути результату. Як вам досягнути бажаного. З часом ви отримаєте результат. Ті, хто займається езотерикою, на даний момент надається інформація, що дійте. Ви йдете вірним шляхом, ви досягнете успіху і результату тільки з часом. Негативний настрій. Ви не повинні надавати саме можливості тримати вас в бездіяльності. Кармічна доленосна ситуація, ви повинні подолати, позбутися негативного настрою, і вищі сили допоможуть вам, відкриють для вас розуміння, додаткові знання. Але загалом по відношенню до ситуації ви повинні розуміти, що рухаєтеся до цілі, до результату. І ви досягнете з часом. Повинні поставити крапку, пропрацювати страх, невпевненість і негативний емоційний стан. І рухати в зовсім іншому напрямку, тоді досягнете успіху.